Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами знову Юля і Маріна.
І ми сьогодні вам розповідаємо про тимчасовий захист Болгарії в дві тисячі двадцять п'ятому році.
У нас вже є попереднє відео, якщо ви ще не дивились, обов'язково подивіться, так як ми вже отримували тут тимчасовий захист, по ньому живемо.
Так, і в нас є навіть цілий плейліст про життя українців в Болгарії, всякі корисні лайфхаки, інформація. Тому десь тут або в описі, або десь тут на екрані ви його бачите зараз і можете подивитися інформацію, яку ми розповідали раніше.
Зараз це просто оновлена інформація станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше, що вам потрібно зробити, якщо ви плануєте переїзд і ви вже переїхали, це оформити так.
Сам тимчасовий захист. В Болгарії його знову продовжили до дві тисячі двадцять шостого року, до березня. І всі українці, без всіляких там винятків, досі мають змогу його оформити. Для цього вам потрібен буквально там закордонний паспорт і все.
В деяких місцях ще також просять договор оренди. І навіть казали, що у Варні просять нотаріально завірений договір оренди, але у нас немає особистого досвіду, тому що ми оформлювали в Сонячному березі і...
Оформлювали в Сонячному березі, коли по факту у нас замість договору оренди була така бумажечка з зошита вирвана, на якому якимсь почерком щось написано. Тобто це взагалі не документ. І вдруге, коли у нас вже були договори оренди в Бургасі, ми продовжували, також навіть ніхто не глянув на наш договір оренди. Ми то його намагались показати, але <laughs> ніхто його не хотів дивитися.
Так, ну тобто це вже такий особистий досвід.
В цілому у вас не має бути проблеми з оформленням тимчасового захисту, тому що по факту ви ж все одно будете собі орендувати хоч яке-небудь житло, і хоч якусь бумажку за це вам дадуть. А паспорт закордонний у вас і так є, тому...
Зараз, до речі, навіть в групі дівчата писали, хто при-, приїздить тільки зараз і ще не знайшли житла, живуть просто там у своїх друзів, у родичів. Вони просто йдуть в оцей відділок поліції просто з паспортом, і якщо їх питають, де ви проживаєте, вони кажуть адресу, кажуть, що ми зараз живемо там у своїх друзів чи у своїх батьків.
Ні, ну адреса у вас точно має бути, бо у вас буде якась адреса написана.
Так. <laughs> Але щось треба до чогось прив'язатись, тобто адреса якась має бути.
Хоч якусь вивчить, <laughs> шанси будуть вже більше.
Стовідсотково.
І закрило вам потрібно оформити в оцих три місяці, які у вас є в Європі, правильно, і в Є С. І вже потім ви можете тут проживати з цією закрилою, допоки вона у вас діє.
Офіційно, так.
Що ж дає закрила?
Коли ви отримуєте цю закрилу, тимчасовий захист, для вас, скажімо так, відкриваються двері <laughs> до Освіти, до медицини, а також до ринку праці. А по кожному пункту можна сказати трішки окремо. По-перше, що ми можемо сказати про освіту? В нас є невелике відео, здається, про дошкільну освіту.
І про шкільну освіту. Але так як дитина у нас одна у Юлі, і вона ходить до української.
Спільна.
Я щось не знаю.
Одна на двох.
І вона ходить до української школи, то в цілому
Так. Особистого досвіду в нас немає саме користування освітою державною болгарською, так, тому що ми ходили в приватний садочок, ми намагались потрапити до болгарського садочку, але, на жаль, нам не прийшла відповідь, тому, ну, в нас не вийшло, і вже нам потрібно було готуватись до школи.
болгарською.
Я прийняла рішення віддавати її в школу українську.
Так, і враховуйте, що в болгарську школу ви можете віддати дитину тільки з семи років, якщо українські школи приймають з шести. Тому тут такий вже був вибір, чи віддавати зараз в українську, чи ще чекати рік і віддавати в болгарську.
Але все загалом дитина не залишиться ваша без школи. Всіх діток беруть в болгарську школу, всі дівчата, які діляться своїм досвідом, кажуть про те, що всіх взяли. Потрібно обов'язково, щоб, як і в Україні, у вас була карта вакцинації дитини, все нормально з документами, але загалом немає проблеми, всі дітки йдуть в школу і це безкоштовно.
Так, і я читала дуже багато про те, що в будь-якому віці приймають в школу, там в залежності від оцінок і всяке таке, треба вже дивитися, там є різні специфіки вже в старших класах, і навіть українці можуть поступати в університети болгарські, все офіційно, тобто це дуже круто, без якихось, знаєте, танців з бубнами,
Так, так, так. Ще також по медицині. В нас є також відео про медицину в Болгарії.
де ми все детально розповідали наш досвід, але по факту все, що вам потрібно знати, що для дітей вона безкоштовна і для пенсіонерів від шістдесяти.
Дуже детально. До вісімнадцяти років. Так.
Для дорослих людей, якщо ви не працевлаштовані в Болгарії, ви повинні сплачувати щомісячні внески самостійно за себе в спеціальній установі. Про все детально є в нашому відео. Єдине, що маємо сказати, що до цього потрібно поставитись відповідально, адже навіть ті, хто не сплачують ці щомісячні внески, в них там наростає борг, вони потім все одно в екстрених ситуаціях приймають рішення сплачувати ці внески екстрено, може за декілька там років назбиралося, тому що це все одно дешевше, ніж платити щось в лікарні.
Але коли ти розумієш, що борг в тебе складає півтори тисячі лев, а тобі вже там за декілька днів е, лікування якихось, е, там, якщо це, не дай Бог, операція, вже потрібно заплатити три тисячі лев, то зрозуміло, що ти обираєш варіант заплатити всі ці.
Ну, але якби ви платили в місяць там по тридцять сім лев за людину, це б не було так важко.
Це б не було так важко.
І це, не знаю, для нас, ми обрали варіант платити, бо для нас це відчуття безпеки і захищеності.
Так. І рекомендуємо вам також сплачувати страхові внески. Якщо ви будете працювати офіційно в Болгарії, то за вас буде роботодавець сплачувати, сплачувати сам ці внески. І якщо ви не працюєте або працюєте там якось на іншу країну, ви ФОП, то ми радимо вам сплачувати все ж таки ці страхові внески. І е, також, що змінилося в дві тисячі двадцять п'ятому році, це страхова оця сума внеску. Якщо раніше воно було там спочатку, здається, тридцять левів, тридцять три леви, то зараз вона, так, а зараз вона сорок п'ять, а може навіть більше.
Трошки вона виросла. тридцять вісім майже. Ще знову виросла?
Да, виросла знову.
<laughs> Треба, просто нам треба платити десь ось, ось тут, і ми ще, ще не знаємо, скільки там.
<laughs> Тому, так, можливо, якщо ми заплатимо, <laughs> то буде окреме відео. Також майте на увазі, що, щоб ви знали, можливо, цього ніхто не розповідає, і зараз з цим багато хто стикається. Коли ви прийшли навіть в НАП, ви можете подивитися попереднє відео і вже зрозуміти, що це, і е, оформити цей листочок, який вам потрібен, що у вас сплачені оці здравноосигурительні внески.
Вноски, внески.
Так, але обов'язково ще скажіть, що ви хочете подати оцю декларацію номер сім.
Номер сім. Це звучить дивно, але по факту ви там заповнюєте якісь три рядка, ваше прізвище, номер закрили, і те, що ви не працюєте. Бо інакше без цієї бумажки всі ваші внески не працюють, вони десь завмирають на якомусь рахунку і десь просто є. Нам повезло, що вони не стерлися, але цілий рік ми жили без цих внесків і навіть про це не знали, бо ми їх платили.
Хоча вони були оплачені.
У нас були всі чеки, але вони не зараховані були на наш особистий рахунок. Це важливо.
Майте на увазі, обов'язково заповнюйте, якщо вам ніхто про це не каже, скажіть, ми хочемо запол-, заповнити оцю декларацію номер сім.
Вам її дадуть там на місці, не переживайте, ви розберетесь.
Про ринок, е, праці. Про ринок праці особистого досвіду ми не можемо вам сказати, тому що, ну, якби ми не працюємо в Болгарії. Але а, ті, хто працює в Болгарії, тобто, ну, зрозуміло, що робота є, вона різна. Якщо е, ви хочете працювати десь в сфері там готельно-ресторанного бізнесу, постійно шукають і вже наші, до речі, українці свої вже готелі, апартаменти, і кафе, ресторани, так, і барменів, і офіціантів, і покоївок в готелі.
І кафе, ресторани.
Тобто роботи дуже достатньо, особливо, якщо це сезон.
І кваліфікована робота також є, але враховуйте, що болгарська вам знадобиться.
Якщо в такому випадку, то да, то
Ну і багато де, хоча б на якомусь рівні.
так.
Ми потроху тут вивчаємо її, але Це складний процес, якщо ви ніколи не спілкуєтесь з болгарами. Багато хто, от навіть на курсах я була, хто працює десь, де є спілкування з болгарами, їм навіть якісь там курси і вивчання, вивчення болгарської мови дається легше, бо в них є практика.
Так, так.
Або хто телевізор дивиться, а я й телевізор не дивлюся, з людьми не спілкуюся.
Стовідсотково. Ну, зрозуміло, що мову треба вивчати, якщо ви хочете працювати, але робота також є. Ринок праці, він не пустий. І якщо ви, наприклад, також були у нас запитання з приводу того, якщо хочете переїхати і ви там працюєте вже в якійсь б'юті-сфері чи е, якимось там тренером з танців, плавання, будь-чого. Так, ви без проблем у вас будуть клієнти, тому що як мінімум велике ком'юніті українське на всьому узбережжі.
Так, і якщо ви будете працювати так, знаєте, полуофіційно, як ви звикли в Україні, на якомусь етапі у вас це буде виходити, але якщо буде так, як от в Україні, якщо ми говоримо там про нігті і всякі такі, що потрібне місце прямо в салоні, то є шанси, що до вас може нагрянути болгарська якась податкова і попросить з вас великі штрафи. Тому звертайте на це увагу. Але якщо ви там е, свої для своїх, знаєте, ви якийсь коуч для трьох людей вдома на дивані, собрались ще якихось подружок і їм за десять лев щось розказуєте, то в цілому <laughs> це можна робити і будь-де.
Треба офіційно. Ні, ну взагалі все потрібно оформлювати. Зрозуміло, ви приїхали сюди, ви відкриваєте ФОП, це тут не так складно. Тут є саме болгарські, як це?
Бухгалтера?
Бухгалтера, так, <laughs> болгарські бухгалтера, можна так до них звернутися.
Помічники, які спілкуються російською там мовою, є і українці, які допомагають.
І взагалі без проблем вам все оформлять, за вас все будуть робити, і ви можете займатися своєю улюбленою справою, типу, без проблем. Але якщо, зрозуміло, у вас якась робота, типу як ви медик, чи якісь там от також бухгалтера наші, там треба підтвердження диплому тут, і там вже трохи складніша ситуація.
Але, судячи з усього, я так зрозуміла, що медики багато хто попідтверджував свої якісь документи, і це не так складно, як в багатьох там, мабуть, європейських країнах, якихось там Німеччинах, там плюс-мінус мову підтягнули.
Так, підтвердили. Ні, не складно, не складно. Просто мова, так. Ну, головне трошки підтягнути мову.
І десь, якщо в туристичних районах ви ще явно якусь російську, українську, англійську знаєте, то у вас там ще й в приватну клініку з руками і ногами заберуть. Тому не бійтеся, пробуйте, головне, головне бажання.
Так.
Щодо документів, ми вже говорили, що для оформлення закрили потрібен паспорт, і якщо у вас така ситуація, що він там, ваш закордонний паспорт закінчується, і ви не хочете чи не можете повернутися в Україну, щоб його продовжити, ви можете в Софії без проблем В нашому посольстві оформити собі закордонний паспорт. Ми це робили, робили собі додатковий про всяк випадок, тому що форс-мажори бувають, і це було так, це було нескладно, відео десь тут, десь, я, в общем, поприкріпляю.
Відео є, подивіться.
І ще з таких нововведень, що з'явилося в двадцять п'ятому році, з'явилося це, як воно?
Д П-документ в Варні.
Д П-документ.
Так, якщо це вже стало, мені здається, зручніше, ближче, якщо ви десь на узбережжі, дивіться, слідкуйте на сайті саме Д П-документ, там можна знайти, люди якось бронюють собі квиточки, місця, як і раніше.
Ну, там якісь воно переносне, переносне, переїзне, така маршруточка, <laughs> Д П-документ.
Так, так, так. Так, так, так.
Тобто це, ну, не потрібно вже їздити там в Туреччину чи ще по всяким закордонам, це дуже зручно.
Покращення.
Покращення.
<laughs> Що ще змінилося в дві тисячі двадцять п'ятому році, за нашою думкою а, і нашими спостереженнями, це ціни. Ціни не лише на продукти, а й на житло.
Так, і якщо ми, коли ми приїхали в дві тисячі двадцять третьому році і читали в усіх чатах, що ой, ціни так повиростали з того часу, от як ми приїжджали в двадцять другому, боже, як виросли, то ми вже зараз, в двадцять п'ятому, бачимо, що ціни ой, як виросли.
Так, оренда житла також ціни е, зросли. Зараз не так багато е, варіантів за демократичними цінами. І я навіть от спостерігаю, якщо говорити саме про діапазон якихось цін, коли я читала одну там групу, вони писали, що якщо раніше гарна квартира в гарному районі трьохкімнатна, там можна було зняти до тисячі чотириста лев, то зараз це вже там діапазон більше, вже до двох тисяч лев.
Да.
Тобто ціни ростуть, ростуть і постійно
І навіть не потрібно шукати там далеко ходити, коли ви заходите на якийсь там сайт умовний Алло БГ, то на ту ціну, на яку ми в минулому році шукали там в нашому діапазоні квартири і знаходили цікаві варіанти, то в цьому році, ну там вже, знаєте, болгарський душ і дивні планування. Це кухня, яка виходить на балкон, два квадратних метра кухня. Ну це все дуже весело і дуже дорого, і воно вже коштує дорожче.
дорожче, дорожче, так. Але, ну, якби, ми вже в шенгенській зоні, тому ціни вже якби зростають, ну, але все можна знайти, треба просто подивитись, чекати, моніторити.
Ну, все модно.
Тут є і наші ріелтори, які можуть допомогти з якимись цікавими варіантами, можливо, подешевше.
Так.
Тому звертайтесь, якщо вам потрібні якісь контакти, пишіть нам в інстаграмі.
Да, у нас є такий невеличкий список перевірених ріелторів.
Так, до речі, про ціни. Хотіла смішну історію розказати. Ну, не знаю, чому саме мені... Ну, це не смішна, мабуть, історія.
Сумна.
Сумна, тому що людина нещодавно в чаті шукала, може, ти бачила...
Квартиру за п'ятнадцять тисяч євро. При тому,
Ой, це так мило було. До мене мої батьки планують переїхати до Бургасу. Скажіть, будь ласка, чи можна придбати квартиру за п'ятнадцять тисяч євро? Я така, боже, яка вона хороша, вона така мила.
всі б хотіли б квартиру за п'ятнадцять тисяч євро.
Ну, п'ятнадцять тисяч євро, це якщо навіть по всім родичам насобиратися, навіть можна собі дозволити квартиру.
Насправді, так, ну це реально ціна, яка була е, до дві тисячі двадцять другого року. Це справді та ціна, за яку можна було купити студію, е, студію на узбережжі або в Бургасі. На жаль, таких цін нема.
Зараз ціни такі, що ти такий, ну,
Паркомісце коштує двадцять тисяч євро. Ну, от, ну, як наприклад.
просто на ньому навіть не можна жити.
Чому можна?
Де це треба машина?
В машині. Ну так. Тому е, переходимо далі, це було так, <laughs> нюанс.
А, до речі, ще по житлу, це весела історія. Ми сидимо там в Бургас ком'юніті і спостерігаємо, і зараз там якісь баталії точаться, що з'явилось якесь агентство, яке е, не здає українцям житло. Тому, якщо ви десь бачите, що здаємо росіянам і всім другим, окрім українців, знайте, що, скоріше за все, з цим агентством вас ще й намахають, якщо ви навіть будете прикидатися якимсь казахом чи білорусом.
Там взагалі дуже глобальна історія, тому перед тим, як бронювати через когось житло, ми вам е, радимо все ж таки почитати, можливо, якісь групи або запитати якийсь особистий досвід, тому що є не дуже добросовісні.
Скидати якісь гроші. І, на жаль, вони є не тільки серед болгар і росіян, а ще й серед українців є різні люди. Тому от саме по оренді звертайте увагу на відгуки, намагайтеся найбільше знаходити інформації, не, не, не скидайте завдаток необдумано, і навіть якщо вам здається, що це найкраща квартира в вашому житті і стоїть вона дуже дешево, думайте десять разів, бо може бути не те, що на фотографії, що якісь жуки будуть там і таракани.
Я б взагалі, хоча я бронювала якраз квартиру, просто від, віддаючи завдаток і не бачачи квартиру, слава Богу, все обійшлося, але я розумію, що найкращий варіант в такому випадку, якщо когось можна попросити сходити і подивитись цю квартиру, познайомитись там з ріелтором, якщо в тебе немає змоги самому.
Ну, або так, як ми розповідали, зняти якесь тимчасове житло на певний час і самому походити по ріелторам, тому що завдаток буде у вас великий, це гроші не маленькі, і вам тут жити, тому подивіться наше відео про оренду, ми про це все розповідали, це дуже важливо, не, знаєте, не робіть з плеча.
Так, стовідсотково.
І, до речі, про е, такі глобальні зміни ми вже сказали, ростуть ціни, тому що шенгенська зона, і так, Болгарія вже увійшла в шенгенську зону.
І це дуже зручно насправді, тому що якщо ми в минулому році їздили в Грецію на відпочинок, нам потрібно було проходити паспортний контроль, в цьому році вже не потрібно проходити, можна подорожувати Європою, і ми навіть з Юлією трошки змогли поподорожувати без всяких там паспортних контролів.
Зручно.
Дуже прикольне, насправді, цікаве відчуття.
Ну, це справді, да, покращення, <laughs> знову ж таки.
Це прям покращення. І також з такого, що Болгарія збирається...
Не збираються, вона переходить.
Ну, да, збирається перейти на євро.
Так, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року а, вже має бути у нас євро.
Так, і всюди в магазинах, навіть смішних китайських, де не можна <laughs> розрахуватися картою, вже є цінники в левах і в євро одночасно, такі маленькі ліплять смішні.
І будьте уважні, так, тому що я сама ще не звикла, і коли ходжу в магазинах, мені здається, акція, акція, дуже дешево, дешево, дешево. Така євро, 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 це все в євро.
Да, я завжди хочу, щоб це все стоїло по тій меншій ціні. Я така, сім лев, та це так дешево. Потім така, ага.
А ще бажано, щоб це було в гривнях. <laughs>
Я ну вже не розкатуй губу, Юля.
Але, ну, справді звертайте увагу, тому що можна запутатись, в деяких магазинах євро зверху, леви знизу, а в деяких навпаки. Тому путають людей.
Та цифра, яка вам не нравиться, то ваша.
Стовідсотково. На жаль, так і є.
Насправді, це все, про що ми хотіли сьогодні вам розказати. Можемо зробити якісь такі висновки невеличкі вже за час проживання тут, що Болгарія в цілому це такий, знаєте, куточок, який дає вам багато свободи, але в тому ж і випадку ця свобода не дає вам ніяких таких е, бонусів, як багато де можна прочитати в інших країнах, що у вас там якісь виплати, якісь там курси, якісь супер-пупер бонуси. Але насправді в цьому і плюс, якщо ви обираєте Болгарію для життя, що ви тут відчуваєтесь більш вільно, по менталітету плюс-мінус дуже схоже, особливо для тих, хто жив на півдні, різна Одеса, Миколаїв, тому що тут навіть іноді і родичів людей були з Болгарії.
І достатньо близько, якщо потрібно з'їздити в Україну, чи щось передати, чи хтось хоче приїхати.
І кордони не такі завантажені, як у Польщі, тому що насправді е, скільки разів до нас приїжджали там наші родичі, не було такого, знаєте, як всюди пишуть, що вас там вивертали пів чемодана. До нас приїжджало і вино, і якісь конхвети, і навіть сало мама привозила.
Робіть е, і свої висновки, тому що, ну, для нас е, в цілому нам підходить. Коли запитують, чому ви сидите саме, ну, зараз типу, в Болгарії, Ну, якби нас все влаштовує. Це дійсно зручно і близько, і ніхто тебе сильно там якось не заганяє в якісь рамки, і все є, і навіть, ну, там, і люди, і українські товари, і українські школи, і українські лікарі, і, ну, ти просто там почуваєш себе нормально.
Ну так, і на нашу думку, що Болгарія – це найкращий варіант для тих, хто е, не планує наразі жити за кордоном завжди. Це більше для тих, ну, на, на наш такий погляд, хто збирається повернутися в Україну, коли стане безпечно. І це такий, знаєте, пункт, де можна переждати так, щоб не сильно оторватися від реальності.
Так, але це все лише на нашу власну думку, тому, можливо, вона не співпадає у вас, і, можливо, ви хочете <laughs> обрати якусь іншу країну.
Тому пишіть ваші коментарі, чи було це відео вам корисним.
Так.
Можливо, у вас є якісь питання, на які ми можемо дати вам відповіді.
Підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте його друзям.
Ставте вподобайки і всім пока!
Пока!